Сонечек, Сонечек, ти що чуєш? Що я чую? Комар великий жужить. Це не комар. Це шахлюд. Який ще шахлюд? Ну, мамка так каже на нього. Чи шахлет? Що ти забув? Та що ще жужжить? Та жужжить. Паскуда. О, чуєш? Щось уже впало. Ай. Сонечек, обнімай мене, мені не так лячно буде. Обніми. Та обнімаю, обнімаю, ще більш обняти. Ну та, сильніше обніми мене. Ти ж моє маньовні. Спи, не бійся. Ну що ж воно жужжить? Я думала, це комар. Та ні, це не він. Це воно. І добре, може, поспимо ще, а? Та щось не спиться вже. Ех, ото ж і то. Ей, мамка, ти спиш чи ні?
Де там сплю, тож слухаю, як жужжить.
Ех, можна променатик.
Та ні, почекайте ще трішки, небезпечно.
Добре, ми посидимо тут. Ну все, вставай, випускай мене. А то вже сонце стало. Пішли, прапор піднімемо. Не дивлячись ні на що, ми ж непереможні. О, нарешті ця страшна ніч закінчилась. Що там у нас? О, а на вулиці у нас літо. Сонечко, мусічка, пішли прапор піднімати. Ех, ляпота. А прапор у суботу бажаю піднято. Бажаю, щоб цей день був тихий, спокійний і не гучним. Ваш Сонік, цьомкі-бомкі, пока. А мене, мене забули, Сонічок. Я також бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня, щоб така ніч більш не повторювалась. Ваша муся, цьомкі-бомкі, пока.